Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас на ось такий красень. Це в нас дублькабіна-борт Volkswagen Crafter шістнадцятого року, однокатковий в середній базі. В такому красивому жовтому кольорі. Весь абсолютно ціленький, доглянутий, ніяких вкладень не потребує. На рамі має ось таку от шафу. Вся рама у нас ціленька, в оригінальному стані, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса також в дуже хорошому стані. Ззаді має фаркоп прицепне. Борт з довжиною два вісімдесят, шириною два п'ятнадцять. Тут у нас також ціленький. Він у нас іде на шість місць. У водія та пасажира є підлокітник, вібасто є. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, два ключа. Всі сидіння у нас в ідеальному стані, не затерті, не зачохані, без дірок. Салончик у нас прибраний. По двигуну тут у нас це два літра дизель на сто шістдесят кінських сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять вісімсот. Все, будемо чекати у нас на стоянці. До зустрічі!